Чому інші хірурги не оперують без інтубації і так швидко, як ви? Це дороге і тривале навчання. Питання інтубації – це питання якості роботи анестезіолога та обладнання у клініці. Чим відрізняється ринопластика від риносептопластики? Ринопластика – це пластика носа, тобто візуальна зміна форми носу. Риносептопластика. Септопластика – це вже коли ми переходимо на внутрішню частину носу та відновлюємо дихання. Які є способи видалення малярних мішків, які сильно виражені у молодої дівчини? Малярні мішки – це особливості генетики. Це накопичення жирової тканини у зоні під очима. І, на жаль, пластична хірургія не може туди втручатись. Скільки часу є ризик жирової емболії після ліпосакції? Цей ризик дійсно існує, і він існує у перші 2-3 доби після операції.